Ось такий твердопаливний "Витязь" придбав я у Харкові. Котлом дуже задоволений, працює в закритому режимі, закриті заслонки. От. Працює ідеально, загрузки хватає щонайменше від 6 до 12 годин. От, він працює 60 градусів держить, закрита там заслонка і тут. Ось він. Працює тобі тихенько там. Він має електротени, я зразу замовляв до нього, але я їх не підключав, поки немає необхідності. Стоїть він спарений з газовим котлом, але газовий котел теж не підключений. Він врізаний в систему, але не підключений до роботи. Ось він тримає. Ну, недолік, можна сказати, один такий. Відкриваєш дверцяту верхню загрузочну, то йде дим. А так, задоволений котлом, дуже задоволений.